Сьогодні Всесвітній день вишиванки, який об'єднує мільйони українців і наших друзів у всьому світі, символізує єдність поколінь. Вишиванка не просто сорочка, це голос крові, яку не змити часом. Це молитва, вишита руками бабусі. Це історія, яку ми носимо в серці.
Особисто для мене вишиванка – це не лише національний одяг українця, це справжній символ ідентичності та культурної спадщини. Її часто називають генетичним кодом українця через її сильні символічні значення, які відображаються у візерунках і орнаментах, які передаються з покоління в покоління. Недарма через вишиванку зараз багато українців віднаходять багато чого нового із свого роду. І особисто для мене зараз вишиванка – це дуже сильний символ української сили і наразі є нашою сучасною зброєю.
Коли українці у всьому світі вдягають вишиванку, світ завмирає на мить. Бо це не про моду, про пам'ять, про єдність, про те, що нас не зламати. Це день, коли орнамент мовчки говорить мовою поколінь, розповідає про страхи й надії, про розлуки і про силу бути разом. Вишиванка – наш код, наш захист, наша броня. Кожен стібок як пульс, чіткий, живий, справжній. Ми дивимося на різнобарвні кольори, у них душа нашої землі. Синій і блакитний, як небо над Поділлям, як ріки правобережжя, що дарують життя. Тут вишивали на народження, на щастя, на спокій. Тепер ці кольори обирають молодята для весілля, для вінчання, для нового початку. Червоний із лівобережжя та Полісся, символ любові, радості, безперервності роду. Це колір кровної спорідненості, що пам'ятає кожну битву і кожну перемогу. Сьогодні червоні вишиванки вдягають цілі родини, щоб сказати «ми разом». Жовтий і золотий, як сонце над Карпатами, як сяйво Божої мудрості. Цими кольорами горять вишиванки Прикарпаття, Закарпаття й Гуцульщини. Але й у них часто з'являється червоний, як оберіг для чоловіків, для воїнів. А чорний – чорний не лише про смуток, це про глибину, про землю, яка годує, про мудрість старших, про пам'ять, яку несуть ті, хто бачив більше, ніж хочеться згадувати.
Вишиванка для нас Це та традиція, яка передалась з давніх давен, так би мовити, від дідів, бабусь, дітям, онукам. Нам пощастило, що ця традиція дійшла й до нас, залишилася, вона є живою, незважаючи на те, що багато століть знищувалася ворогами українського народу. Вишиванка має різні орнаменти. Зазвичай всі ці орнаменти поєднуються одним – добротою, сонцем, землею, родючістю землі. І воно все об'єднує, так би мовити, українців у нас спонукає до об'єднання, родинного затишку. Звісно, що сьогодні в час війни цього затишку немає. І ті орнаменти фактично стали зображенням пікселів на рубашках наших воїнів. Вони так про це й говорять, що до того, поки Україна не переможе, вони ці пікселі будуть носити, і ми в цьому їх будемо підтримувати або підтримуємо.
У кожній вишиванці хрестики на грудях, мов щити, мечі на рукавах, як захист, візерунок, як підпис роду.
В мене є вишиванка з історією. Коли моя бабуся виходила заміж і мій дідусь приходив до неї свататися, моя прабабуся подарувала дуже красиву вишиванку, якій більше 55 років. Дуже цікавий факт того, що вона вишита саме голубими і коричневими нитками, що означало, що молода, красива дівчина вже скоро стане дружиною. Орнамент та кольори притаманні Хмельниччині, тому що моя бабуся з Хмельницької області. Зараз цю вишиванку ми дуже так оберігаємо, щоб вона якомога довше пробула в нашій родині.
Наші вишиванки – майбутнє, символ України, унікальний код нації, велике серце та душа народу.
Вишиванка, Вкраїна і доля. В ній не лише барвиста краса, в ній боролися предки за волю і відходили на небеса. Жито жали, хліб випікали і у парі ішли під вінець. В ній дітей благословляли батько й мати від щирих сердець. Вишиванко, моя вишиванко, ти як пісня у серці моїм. Одягну тебе в будні і свята, щоб любов оселилася в нім.